Слава Господу, дорогі, Божих вам благословінь. Корінем усіх проклять, усіх хвороб в людському житті є саме гріх. Гріх – це величезна прірва між людиною та Господом. І щоб преодоліти її, людям потрібно принести гідний плід покаяння. Для спасіння нам усім потрібно, щоб наше ім'я було записане у книзі життя, щоб мати нам ось цю небесну прописку. А для цього нам потрібно стати тілом Христа, нам потрібно бути в Його церкві, щоб мати Його покровительство, щоб жити під благодаттю, а не під законом. І для того, щоб покаятися, потрібно в житті мати церкву та людину Божу. Господом на цій землі поставлена влада. Одні апостоли, одні пророки, служителя, євангелісти. І потрібно мати служителя, людину духу, якій потрібно каятися, тому що це Богом поставлена влада. Напряму покаяння перед Богом такого немає. Ісус Христос, будучи тут на землі, мав владу прощати гріхи, і цю владу Він дав своїй